Адмір, привіт. Як справи? Як настрій?
Нормально. I'm very good.
Все добре, враження хороші.
Thanks for the question.
Мені все подобається.
Now I'm here for the
Розкажи, будь ласка, кілька слів от про себе. Що українські вболівальники повинні знати про тебе?
humble
Скромний
fighter.
боєць.
I play with heart.
Граю від щирого серця.
Pretty.
Симпатичний.
Твоя батьківщина Боснія і Герцеговина. І за амплуа ти нападник. Все правильно?
Все точно.
Is it correct?
Розкажи, будь ласка, Боснія і Герцеговина, чим вона така класна країна? От презентуй її.
Most beautiful country in the world.
Найкрасивіша країна у світі. Ось так.
That's it. Like it's same, like similar to Ukraine.
Вона схожа на Україну.
Чим схожа?
Like with the forest and everything, a lot of green mountains and like this.
Ліси, дуже багато зелені навкруги, гори, десь так.
От назви три речі, яких є в Боснії і Герцеговині, але немає в інших країнах.
Sea,
Море.
pyramids, Egyptian, near to capital city.
Піраміди, як у Єгипті. Вони поблизу столиці.
Ви вкрали в Єгипті піраміди?
In Bosnia, everything is homemade.
У Боснії все саморобне.
Море, піраміди and футболісти.
And okay,
Як тобі здається, в тебе більше таланту чи працездатності?
I think the God give me some gift, but of course,
Так, я думаю, що Бог дав мені певний дар. Я людина віруюча, втім переконаний, якщо тобі Бог щось і дає, то треба все ж докладати зусиль, а не так, що він тобі дав талант, а ти нічого не робиш, спиш чи граєш у відеоігри.
I'm a religious guy, but I think also God give you something, but He give you also like you need to do something.
Ти, звісно, мусиш працювати.
Скільки тоді в тебе оцей відсотків таланту і відсотків працездатності?
I think talent is like maybe 40%, and then 60 is hard work, yeah.
Таланту, можливо, 40%, а 60% працездатності.
Хто найсильніший боснійський футболіст, от, на твою думку?
Edin Dzeko.
Едін Джеко.
I had privilege to meet him.
Я мав честь познайомитися із ним, і я думаю, що у мене з ним схожий стиль гри.
I think I have similar style of the game like him. I'm trying to be as much as possible as him, because he's one big star in Europe, not just in Bosnia.
Я стараюсь наслідувати його, тому що він велика зірка у Європі, а не лише у Боснії.
He's really, really humble guy, and
А ще він дуже і дуже скромний хлопець, він мені дуже подобається.
I like him so much.
Якщо б там показати Едін Джеко ось тут, а де Адмір Брістріч?
If Dzeko is here, I'm somewhere <laughs> here.
Якщо Джеко ось тут, то я десь тут.
I need a lot of work to be him.
Мені треба багато працювати, щоб досягти його рівня.
Який постер у тебе висів над ліжком? Постер якого футболіста? Едіна Джеко?
It was some posters of Edin Dzeko, but mostly
Було кілька постерів Едіна Джеко, але найбільше все ж Кріштіану Роналду.
of Cristiano Ronaldo.
Як все банально. <laughs> Тобто в тебе Едін Джеко і Кріштіану Роналду два таких, типу, взірця для тебе.
And Zlatan Ibrahimovic.
Я згадала цю історію на Євро, коли Хвіча Кварацхелія мріяв про перемогти Роналдо, зіграти з Роналдо і отримати футболку Роналдо, і всі три мрії здійснилися в одному матчі.
Ronaldo is for me, is the biggest in the world.
Роналду для мене це найвеличніший гравець у світі. Звісно, якщо у мене буде шанс, я теж хочу перемогти його, зіграти з ним і отримати футболку, як Кварацхелія.
And of course, if I have the chance, I will also like to win him <laughs> and play against him and get his shirt.
В чому феномен Кріштіану Роналду, як тобі здається?
I think it takes a lot of dedication and hard work.
Я думаю, що він полягає в великій відданості та важкій праці. Потрібно бути сконцентрованим на футболі і багато працювати кожен день перед тренуванням, під час тренування і після тренування.
Of course, you need to be focused on football and work hard every day, before training, after training,
Можливо, це важка праця і талант, але я думаю, що потрібно мати ще й трохи везіння також.
but I think it's some players have problems with the injuries or something, and they cannot show themselves in the best way.
Деякі гравці мають проблеми, пов'язані з травмами чи ще щось. Словом, вони не можуть показати себе найкращим чином, або коли ти б'єш по м'ячу і якщо тобі пощастить, то він потрапляє у сітку.
And I think sometimes you shoot the ball, and if you have a luck, you shoot the ball inside of the goal.
А іноді ти б'єш, а він потрапляє у каркас, або, я не знаю, воротар рятує, чи м'яч взагалі зупиняється на лінії, тому потрібно ще й трохи везіння.
And sometimes you will shoot and it will hit post or...
Розкажи, ти гравець молодіжної збірної Боснії і Герцеговини?
Yeah, I'm captain of it.
Так, я капітан молодіжної збірної.
О, то це дуже почесно. Коли ми тебе побачимо у національній збірній Боснії і Герцеговини?
I hope very soon.
Я сподіваюсь, дуже скоро. Я думаю, десь через півроку.
I hope for 6 months.
Угу. Я там бачила, що ти повернувся, власне, були збори молодіжної збірної, і ти зіграв поєдинок проти Північної Македонії, навіть забив гол, так?
Yeah, it's true. We played against North Macedonia, and I scored a goal.
Так, це правда, ми грали проти Північної Македонії, і я забив гол. Ми виграли 2-1.
We win 2-1.
До речі, я маю досить хорошу статистику у молодіжній збірній.
And I have pretty good statistic at youth team.
Яка це статистика?
12 games and 7 goals.
12 ігор і 7 голів.
Коли ти вперше почув, що тобою там цікавиться Полісся, що є такий шанс перейти в Україну, ти ж, очевидно, одразу пішов в інтернет шукати якусь інформацію. Чи ти щось знав до цього про Полісся?
When my agent said to me, like, we had some offer or interest from this club, at the first I didn't know because I didn't watch a lot of Ukrainian league.
Коли мій агент сказав, що є така пропозиція, інтерес з боку Полісся, спершу я нічого не знав про цей клуб, тому що не надто стежив за українським чемпіонатом. Я тільки знав «Шахтар» через Лігу чемпіонів.
I just know the Shakhtar because I watch Champions League and everything.
Потім я трохи пошукав, розпитав одного знайомого, який грає в Україні. Він сказав, що все тут дуже добре, і порадив перейти в Полісся, бо це дуже амбітний проект.
And then I searched a little bit and I asked one friend who play in Ukrainian league, how is everything, and he said, if you have a chance to go, go.
Якщо у тебе є такий шанс, сказав він, не втрачай його. Я трохи подумав і зрозумів, що перехід в Полісся – це крок вгору у моїй кар'єрі.
Коли ти розмірковував, взяв час на роздуми, от є, якісь були такі от сумніви? І чого вони стосувалися?
Of course, it was doubts about this situation in Ukraine.
Звичайно, це були сумніви, пов'язані з війною в Україні.
I was thinking, my family also, they were saying, oh, where you will go there, it's this and this.
Ось над цим я і розмірковував, моя сім'я теж. Вони мені казали, як ти туди поїдеш, як ти там житимеш. Я відповів, що передусім треба усе з'ясувати, яка там насправді ситуація.
And I said, okay, I will ask someone to see how it.
А коли з'ясував, що все більш-менш, тоді і вирішив їхати.
And then a lot of people say it's the People live normal and everything.
Ти приїжджаєш в Україну, ти ж до цього ж, я так розумію, не був в Україні. Хочеться почути твої враження від нашої країни.
I never was here, like you said. At the first I saw a lot of
Досі я не був тут, і перше, що вразило, це величезна кількість заправок.
gas stations. <laughs> I didn't saw so much because it was night when I was coming.
Насправді нічого більше спершу і не побачив, бо коли ми їхали, вже стемніло, а потім був ще у Києві, дуже гарне місто, як власне й Житомир.
I was to Kiev. We had some testing. I think it's really, really beautiful city.
І, до речі, люди тут дуже привітні.
And Zhytomyr also, I was like,
Як тебе прийняли тут в команді? З ким ти потоваришував? З ким ти зараз найбільше спілкуєшся?
the guys really welcomed me very well. Not just me, everyone who come.
Хлопці дуже добре мене прийняли, і не тільки мене, а й усіх, хто прийшов.
And I had some friends, because we speak the same language, like Mate from Croatia, Dimitar from Macedonia, and there is this guy from Georgia, <laughs> Gio.
У мене вже з'явилися друзі, тому що ми говоримо однією мовою. Це Матей з Хорватії, Дімітр з Македонії. Ну і плюс у нашій команді хлопець з Грузії, Гіо.
But we are, every player is really good and really friendly guys.
Але всі гравці класні і дуже приязні.
Правда, що в команді тебе називають агент 007?
It's not true.
Це неправда.
Так, розкажи, то кажуть, що ти якось повпливав на жеребкування Ліги конференції, щоб Поліссю випала Олімпія, правда?
I think it was more because of me, because I came here from Olympia and then God gave me chance to play against them.
Я думаю, що це в більшій мірі через мене, тому що я приїхав сюди з Олімпії, а Бог дав мені шанс зіграти проти них і довести, що вони помилилися.
Скільки дзвінків ти отримав з Олімпії <laughs> після жеребкування?
Yeah, we all was laughing with my ex-players, and we was saying like, is this possible and everything.
Так, ми з цього приводу сміялися з моїми вже екс-партнерами і дивувалися, як таке можливо.
When I saw this like groups, I immediately said, oh, we're gonna get Olympia <laughs> for sure.
Хоча, коли я бачив ось ці кошики перед жеребкуванням, я сказав: о, ми точно отримаємо Олімпію.
Really?
Yeah.
Як тобі здається, в Олімпії недооцінюють Полісся, зважаючи, що в цієї команди немає історії, та, в Єврокубках, це її буде дебют?
I don't think they will underestimate us, because I think they know
Я не думаю, що вони будуть нас недооцінювати, тому що вони знають, наприклад, Шахтар, і, можливо, через це вони не будуть недооцінювати і нас.
because of Shakhtar, and maybe because of this they will not underestimate us.
Минулого року ми з Олімпією вперше в історії грали у груповому раунді Ліги конференцій, і для першого разу це був чудовий результат.
But
Передусім для мене, бо у 20 років я вже грав в груповому турнірі Єврокубка.
they played first time in history. We played last year, we played group phase of Conference League, and for the first time it was great result, really.
Це було круто. Але я думаю, що вони будуть намагатися грати потужно проти нас, точно не будуть недооцінювати.
First for me, because I played like with 20 years, I played.
Поділися враженнями від твоєї єврокубкової, скажімо, гри, як це все тобі, як дебютанту, видавалося?
Of course, it was exciting, like because we play first for Champions League qualification, and then we got out.
Звичайно, це було захоплююче. Ми спершу грали у кваліфікації Ліги Чемпіонів, але у підсумку не пройшли далі, хоча грали добре. Дісталися третього кваліфай-раунду, грали проти великих команд, великих футбольних імен, великих гравців, наприклад, проти Галатасараю.
But we played good, like go to the third phase of Champions League.
Ти виходиш, а навколо тебе 50 тисяч фанів, і вони свистять, скандують, галасують, а ти просто стоїш і дивишся на все це.
We played against big, big teams, big, big football names, big players. And of course, when you see this and go to play like We play against Galatasaray.
Справді захоплююче.
Ну, уболівальники турецькі, вони такі дуже емоційні, дуже експресивні. А які уболівальники в Любляни, в Олімпії Любляна?
I really didn't like this. <clears throat>
Насправді мені це не подобалося, і я певен, що більшості гравців Олімпії теж. Люди у Словенії не дуже цікавляться футболом. У деяких інших містах все ж футбольних уболівальників більше. Чого не скажеш про Любляну. Якщо якийсь особливий матч, тоді багато людей приходить на стадіон. Якщо ж ні, наприклад, граємо проти не дуже великої команди, то на стадіоні може зібратися плюс-мінус кілька тисяч фанів. Мені це не подобалося.
Як ти прогнозуєш, скільки людей прийде на поєдинок проти Полісся?
I think maybe
Я думаю, можливо, тисячі 4 буде, 3-4 тисячі.
А скільки стадіон вміщує?
15 тисяч.
Угу. А з чим ти це пов'язуєш?
In Ljubljana it's a lot of sports.
Можливо, через те, що у Любляні є чимало інших видів спорту, і люди дивляться баскетбол чи хокей, чи щось іще. Я, звісно, не знаю, як вони це дивляться, але вони це дивляться. А на футбол приходить усього кілька тисяч. На Галатасарай прийшло 13-14 тисяч, і це було класно. Але коли ми грали з Карабахом у кваліфікації Ліги Європи, було усього 3 тисячі.
Як тобі здається, хто фаворит цього матчу? Олімпія чи Полісся?
I think for us,
Мені здається, для нас трішки тяжко буде через те, що ми граємо не в себе вдома в Україні. Тим не менше, у нас швидший футбол і ми сильніші. Тому у нас більше шансів, аніж у Олімпії.
З яким рахунком, хто заб'є?
Дайте трохи подумати. У Любляні буде 2-1 за нами. Я сподіваюся, що я заб'ю і, можливо, Гуцуляк.
Гуцуляк. And <laughs>
Тут про тебе говорили просто.
You see, <laughs> it's true. It's true. And then <laughs> and in Poland,
У Польщі буде 1-0 наша перемога.
1-0 for us.
You or Гуцуляк?
Maybe
Можливо, якийсь центрбек після кутового.
Далекоглядні мрії і найближчі мрії, які вони тут?
Of course, I had dream to
Зробити максимально можливо успішну кар'єру у футболі, а ще бути разом зі своєю сім'єю, і щоб моя родина була здорова і я був здоровий, бо це найважливіші речі. Нині у мене ж такі цілі. Я хочу бути найкращим тут, у Поліссі, і продемонструвати все, на що здатен.
I can
Я відзначила, що в тебе дуже класне почуття гумору. У кого найкраще почуття гумору в Поліссі?
Maybe Kozak and Butkivski.
Мабуть, у Козака і Будківського. Я не розумію багато слів, що вони кажуть, але вони завжди жартують.
I don't <laughs> understand a lot of words, but I saw everyone is laughing to them. <laughs> I want to greet all fans of Polissya, and I hope you will come on every game in big support, support us, and I hope you will come also to Poland to support us in European games, because we cannot be here in Ukraine.
Я хочу привітати усіх вболівальників Полісся. Сподіваюся, що ви будете приходити на кожну нашу гру, щоб підтримати нас. А ще сподіваюся, що ви підтримаєте нас і в Польщі під час єврокубкових поєдинків. Маю надію, що вас буде багато. Дуже дякую.
So I hope you will come in such a big number. So thank you very much.